Ми лише знали, що ми на позиції, що ми в кольці.
Или ты их, или они тебя.
Хоч би вийти звідсіля.
Чем это закончится, никто толком не мог предсказать.
вісімдесят днів, тут такого не може бути, значить його вже нема.
Никому не пожелаешь прожить то, что мы вот прожили за эти дни.
Да, за семьдесят дней много чего <laughs> было, там прошли многое.
Шановні глядачі, приблизно за годину ми в'їжджаємо в Часів Яр. Ми прямуємо до командного пункту двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону, який тримає оборону в місті вже понад чотири місяці. За цей час частина їхніх позицій була оточена росіянами, і бійцям на цих позиціях довелося провести сімдесят днів у круговій обороні. І тільки нещодавно батальйону вдалося прорвати оточення. Тож ми хочемо поговорити з командиром роти, відповідальним за цю операцію, і з солдатами, які провели сімдесят діб в оточенні.
Лебедь, лебедь, я чип, пробуем заехать, встречай.
Більше року назад пав Бахмут. Весь цей час російська армія повільно підбиралася до Часового Яру, або просто Часіка, як кажуть військові. Станом на сьогодні ворог стоїть на порозі міста, а саме місто горить.
Да, крещеные. Удобно? Вот мы когда сюда заезжали, вот эти вот дома были, были еще целые. В некоторых квартирах жили здесь люди.
Спросить, как вам здесь живется сейчас.
Все побито, все разбито. Моя квартира там. Плохо, что война.
Птица, да?
Да. На крыло.
Я слышу, слышу.
Ворожі підрозділи стоять вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. Єдиний підрозділ, що продовжує утримувати позиції за каналом – двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон. Це неймовірно важка ділянка фронту, тому що бійці відбивають як фронтальні, так і флангові атаки.
Противник может сделать рывок. Он сделал рывок, и он уже на другой стороне канала. И если он перейдет канал, это уже, то есть, еще один крепкий рывок, и они в Часовом Яру. Пытаемся по максимуму держать их подальше. И пока мы тут держимся, они все внимание акцентируют именно на нас, чтобы поломить, ну, сравнять, выровнять линию фронта. И это даже больше, наверное, в военном каком-то психологии такое, что, ну как вот сколько уже пошел четвертый месяц, они пробуют, и у них не получается.
У нас було перше завдання окоп... окопатися, зайняти позицію, окопатися. От, і, і нас повинні були вивести через кілька днів. Но ми е, зайшли, почали окопуватись, і пидоры начали наступать, и начались бои. Но вот это в этих боях, и как-то они вот пробили все-таки оборону, где-то накопились козлы. Вот нас и отрезало.
Получается, у нас стояли, это фланговые стояли. И тут, получается, две позиции было, и вот так и шли позиции у нас. Это шел у нас правый фланг, тут противник, тут наши соседи стояли дальше. Нас ломанули сначала во флангово, то есть противник зашел во фланг, отрезал край. И сделали посередине между нашими соседями прорыв. То есть вот эта область вся была у нас в окружении. Противник находился в полном окружении. То есть противник, он э, тут сразу осел, хорошо закрепился, выставил пулеметную точку. И они начали просачиваться с двух сторон, э, окапываться, то есть вот в тылу.
Внаслідок цього відрізаними від дружніх підрозділів виявилось сім позицій, на яких перебувало п'ятнадцять бійців двісті двадцять п'ятого і двісті двадцять третього батальйонів.
Якби, може, і мене не було, може би хтось комусь було б і попав мій телефон. Але так сталося, що я живий. Було тихо, було це я вибрав момент і так, ну, зняв, як ми там проживали, як наша. Ну, то в тому відео все робоча зона, робоча зона, які часи, куди ми, де у нас тил, де у нас противник. Можу вам показати, чи як, чи. Є війна. Всім привіт. Це наш чудо йобнутий ліс. О, дивіться, який він. Який він побитий, все потріщено, всі гілки, це все від ракет. О, це. О, це вон наш ліс.
А як далеко ось найближча там якась ворожа позиція була?
сорок-п'ятдесят метрів.
По-разному бывало и по двадцать метров, бывало и по тридцать. Вот. У нас бывало и так вот по пять метров, и уже он стоит перед тобой.
От заходимо до хати нашої. Люкс-готель. Це є прихожа. Один автомат, магазини. І славний наш Джоконда рисує. Всім привіт, слава Україні. Це є прихожа.
Скільки ви копалися?
Один Два дні. Автомат, магазини.
Вдвох?
Тут робоча зона.
Да.
Це робоча зона, це в нас П К. І ми тако ду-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 ду. Тако ми хуй
Що, як думаєте, вам допомогло вижити за весь цей час?
Насамперед, це є то, що ми окопалися. Автоматний е, обстріл, е, ну, то треба стріляти. А якщо йде мінометний обстріл, то треба е, залягати на саме дно, залягати в нори. От можу е, показати пример шолом от мене. От е, шолом попала, осколок в шолом попав. От бачите? Але він наскрізь не пройшов. І це я був е, схований по саму землю. Наскрізь не пройшов, я думаю, це Господу Богу, бо я дуже багато молився.
В общем, і показувати нема що. Хоч би вийти звідсіля. Йобаний в рот. Сука.
Ну, саме найважче було, коли були на ті пі***ки накати на нас. Ну, тоді було важко. І якби не наші командири, не їхня підтримка, то, може б, дах поїхав би.
Парням сразу объяснили, что за ситуация произошла. Толково каждому объяснили, что делать. Парни взяли полностью круговую оборону. Пару дней они шли очень жесткие бои, их додавливали, пытались задавить. У них, у противника ничего не получилось.
Так, мы сначала посылку отправляем, потом бомбочка. Ну, поначалу рации садились у них. Мы, можно сказать, в последний момент сбросили зарядки, пауэрбанки. Они смогли зарядиться и выйти на связь.
Саме завдяки цій команді хлопці змогли фізично протриматись сімдесят діб в оточенні. Окрім ворога навколо, велику небезпеку створювала літня спека і відсутність припасів на позиціях. Для того, щоб забезпечити їх всім необхідним, цей екіпаж нічного бомбера перекваліфікувався в доставщика припасів.
Найцінніше у нас, ну, це була вода, от, і їда. Ну, от. Б К у нас, мы пи*** завалил, забрал Б К, автомат забрал, о, будет еще стрелять.
Посылки вода, сухпаи, mm. каши, шоколад, конфеты.
Угу.
Бывают сигареты еще.
От нині прийшла нам акція блок сигарет. Що ми куримо? А ну дивимося, що ми нині куримо. Мальборо і Лакі Страйк. Два блоки. Але це не нам, це на всі сім СПшок.
Мы подъезжаем, смотрите небо.
Навіть зараз доставляти припаси на машині або пішки на позиції батальйону – самогубство. Хоча солдати вже прорвали оточення, оператори дрону продовжують цю практику.
Ну, дивіться, от у нас є позиція, там, де хлопці сидять. Е, Якщо бачите, вона вся у нас е, червона, бо пі її постійно как би, по- утюжать. І ми з хлопцями до- домовляємося там точку, де ми будемо скидати е, пакунок. Ось пакунок полетів. Е, Хлопці, як тільки вони його отримали, або побачили, або почули, де він впав, вони кажуть, все добре, ми все отримали. І ми е, летимо, беремо- беремо інший пакунок. І
Що ж саме такого корисного відправляли?
Ото, що хотів, що солодко, і нам привозив дрон сладкий. Як казав командир, при колясі вам скинем, то сладке. Ну, от воно радувало душу навіть. От сядеш там, конфети чи шоколад собі, то його, ну, воно радувало душу. Згадував дитинство, мене не думав про війну. М, Хоч і в СПшці, але про це не думав, бо я знав, що у нас є за спиною велика підтримка.
<laughs> Це великий виклик, то що там мої хлопці були. І хлопці в будь-якому случае треба було визволяти до прорыва. Э, Парни, парни контролили, что противник, у них не было ротации. Противник, который находился в тылу, они тоже попали у нас как в окружение. Они не могли ни зайти и ни выйти. Э, То есть противник ослаб, у нас есть шанс э, сделать рывок, и еще нам помогла тогда погода, что пошли дожди, то есть не было сбросов. Мы начали уже пробовать пробивать к ним дороги.
Ну, за сімдесят днів думок е, дуже багато було.
Я думал, что можно было попасть и в полон. И... Ну, в полон я не собирался сразу сдаваться, потому что живым я точно не хотел к ним попасть. А то, что семью, конечно, постоянно думал, что я своих уже не увижу.
И тут наша крайняя была СПшка до СПшки наших ребят. Расстояние там сто, сто шестьдесят — сто семьдесят метров. Ну, вот эти, оно вроде бы небольшое расстояние, но опять лес, э, рельеф, э, долго проходили. Долго, опять же, чтобы не рисковать э, личным составом, не рисковать ребятами. И таким э, моментом мы сделали, можно так сказать, коридор к ним, к ребятам.
Коли сказали, що зробили дорогу і будуть виводити, на душі дуже було багато радості. Щоб провести стільки часу, а тут о, Божа мана з неба.
Ну, це просто неможливо словами переказати. Це неможливо переказати словами, бо кожна людина, кожен воєннослужащий має матір, має батька, має дружину, має діти. Ви самі розумієте, це просто словами передати неможливо. Все, я більше нічого не можу про це сказати. Ну, зв'язок, зв'яз- вже зв'язалися. Ну, все добре. Все добре.
У вас пройде відпустка, ви готові повертатись знову сюди, в Часів Яр, знову тут виконувати завдання?
Да, да. Я уже об этом думал, что все равно... А кто будет виконувати? Все равно надо этих вы- с нашей земли выгнать. Не выгоним, будем как олени ходить. А я свободный, я не хочу быть оленем.
Все найкраще, папа.